Всім привіт, це Міра, і якщо ви новий глядач тут, то назва цього відео, певно, могла вас трошки заплутати. Ні, сьогодні я не буду мега восхвалятись. Сьогодні я буду надавати мотивацію собі і вам, щоб продовжувати малювати. Хоча, враховуючи деякі мої нарцисичні риси характеру, окей, можливо, трошки вихваляння тут все-таки буде. І перша причина, чому я вважаю, що я стану популярною, це прогрес сходами. Зачасту прогрес людей виглядає як лінія, що спочатку дуже різко підіймається вгору, а потім вона стає набагато повільніше підійматися вгору, вона все ще в цьому напрямку, але тепер не настільки різко. Це зумовлено тим, що коли ти починаєш щось вивчати, твій прогрес набагато помітніший, ніж потім, коли ти вже удосконалюєш цю навичку, ніж здобуваєш її. Але мій прогрес не заповільнювався. Я як малювала декілька артів одного рівня, потім трошки підіймаємося і знову, і знову, тобто так сходами, так це і продовжиться до сих пір, хоча малюю я все своє життя. Зумовлено це одним дуже важливим фактом, котрий вже розбивається на інші. Малювання – це буквально сенс мого існування. Без нього я просто не можу функціонувати. Я думаю про малювання буквально завжди, і я займаюся їм буквально завжди. Окрім малювання, не існує просто нічого, що б могло б змусити мене відчувати себе повноцінною людиною. Тож так, якщо б я не малювала, я б, певно, не змогла б так щасливо і добре жити. Тож, скоріше все, якщо ваш прогрес заповільнюється, як у нормальних людей, то ви нормальна людина, у котрої є якесь інше нормальне життя, окрім тільки щоб малювати. Може тоді народитися запитання, а що ж робити? Нічого, серйозно, ви нічого з цим не зробите. Живіть собі щасливо і приймайте свій темп прогресу, тому що якщо ви будете собі чпокати мозок, ви нічого хорошого цим не доб'єтесь. Врешті, щоб не закинути малювання, найважливіше це малювати стільки, наскільки у вас вистачає сил малювати. Друга причина – це ви просто можете зайти на мій канал отут на Ютубі і подивитись, з якою періодичністю виходять відоси. Спойлер, вони виходять раз на тиждень, трошки навіть раніше, раз в шість днів. І так канал абсолютно без перерви я веду вже два роки. Очевидно, що коли я поступлю в унік, якщо я поступлю, і потім, коли я буду працювати, в мене часу буде менше. Але темп, він так, трошки стане повільнішим, але він буде темпом, тут не буде ніяких просадок. Я цього добилась тим, що в мене є нескінченний поток контенту. Контент в мене витікає з мого попереднього пункту, тому що я постійно малюю. Тож, якщо ви хочете так само, то ваш єдиний вихід – це постійно малювати. Третя причина – в мене є конкретні цілі, і не те, щоб на канал, в принципі, на мою аудиторію, тому що канал – це один зі способів комунікації з аудиторією. Так, в мене ще є ТГшка і TikTok, котрий я потрошечки розвиваю. І ці цілі можна описати одним реченням. Я хочу заробляти на аудиторії так, щоб самій аудиторії це подобалось, щоб самій аудиторії було радісно. Якщо перефразовувати, то я хочу бути ходячим магазином. Вже зараз я продаю комішени замовлення. Так, в мене можна замовити арти, якщо що, пишіть в ТГшку. Потім, коли мій комікс Т Б О закінчиться, чи буде хоча б на середині, буду продавати мерч по ньому. А якщо ви шарите за те, хто такий Мірозавр, Це, якщо що, оця от неймовірна істота, так, з цією неймовірною істотою я теж хочу почати робити всякі приколюхи, котрі можна буде продавати. І по факту я б могла податися художником якогось мерча по якимось іншим фандомам, але я так не буду робити по одній простій причині. В цьому немає хайпу, в цьому немає якоїсь крутої історії. Тому що навіть якщо ми уявимо, що існує, наприклад, мерч по ТБО, тобто мерч по моєму коміксу, мій комікс, він в собі має історію доволі таки чорнушну, і в багатьох моментах цієї чорнушної історії з них можна покекать. Тож цей мерч буде продовженням цього приколу. І саме тому, що автор я, і художник теж я, люди будуть про мене щось дізнаватися не лише з моїх вуст, тому що в більшості це доволі таки крінжово, а через мої історії, через моїх персонажів. Це більше укріплює сам фандом навколо тебе, навколо твоєї особистості, аніж просто твої арти. Тому що погодьтесь, якщо ви побачите два арти однакового скіла, але один з цих артів буде фанартом по вашому улюбленому фандому, саме він буде подобатися вам більше, ніж просто рандомний якийсь. Третя причина моєї майбутньої популярності – це простота у всьому. Моя простота буквально всюди. Я дуже проста людина, мої персонажі дуже прості особистості, і всесвіти, в котрих трапляється весь сюжет, дуже прості. Тому що більшість моїх всесвітів, і включно в ТБО, немає ніякої фантастики, а навіть якщо і буде в майбутніх, там теж все доволі таки просто. І навіть лоботомічний сюжет, котрий я принесу всюди, до чого доторкнусь, він теж не складний. Там не буде м'я складних концепцій, навіть якщо персонажі будуть косити під філософію, це буде в комедійному виключно вигляді. І як очевидний наслідок, те, що просте, просто зрозуміти. Моя творчість – це насправді мас-маркет, котрий косить під щось андерграундне, але це подобається і тим, хто любить мас-маркет, і тим, хто любить щось андерграундне. П'ята причина – моя любов, ні, навіть моє кохання до аналізу всього, що тільки можна. Мені подобається знаходити причини якихось подій, мені подобається думати, а що було б, якщо там було б по-іншому, і вигадувати якийсь такий новий таймлайн. І при цьому всьому я дуже тупа людина. Одна з причин, чому мені подобається вести ютуб канал, це розгадувати загадку ютубовських алгоритмів, розгадувати загадку. А скільки можна зекономити сил при цьому, щоб був класний результат? Мені, очевидно, як і всім, не подобається помилятися, але мені подобається, коли я розумію, в чому конкретно була помилка і як можна було б зробити по-інакшому. Це відноситься як і до малювання напряму, так і до ютуб каналу. Без приколу, буквально кожне відео на ютубі, котре я дивлюсь на арт-тематику, неважливо на якій мові, тобто українська, англійська, неважливо, хоч японська, я буду це аналізувати, я буду підцепляти якісь моменти, я буду думати, а як я це можу адаптувати. Типу, хм, так, тут мені подобається ця рубрика, я можу якось її переробити чи просто взяти собі, чи отут мені подобається, як прикольно оформлюють обкладинки. І навіть цей прикольчик, не знаю, скільки реально прикол, З вставлянням текстових емоджі я трошки підтибзила осі настрій. І навіть останні ці текстові емоджі в назві відосів, вони не те, щоб є якісь дуже важливі, вони насправді тобі нічого не роблять, окрім одного, окрім атмосфери. І це ті деталі, з котрих складається весь канал. Тобто про них теж варто піклуватись. І якщо б мій мозок був загружений чимось, окрім малювання, такими темпами він би згорів, серйозно, тому що думати отак от абсолютно завжди на рахунок однієї тієї ж самої теми, це звучить як щось пекельне, але для мене це абсолютний кайф, тому що окрім цього я майже нічого в своєму житті не роблю. Шоста причина – це те, що я розумію, як насправді працює інтернет. Ні, я зараз кажу не за алгоритми, тому що це для мене ще загадка. Я зараз не кажу за код чи щось таке, я кажу за правила інтернету. Це я позначаю як пункт, тому що в мене інколи стає враження, особливо зараз, коли є дуже багато всяких разоблачень на когось, люди начебто не розуміють, що якщо ти щось виставляєш в інтернет, якщо ти популярний, це залишиться там назавжди. Якщо ти стаєш популярним, то дуже-дуже ретельно згадуй, а чи не писав ти якоїсь дивної фігні, коли був дитиною в інтернеті, якщо згадав, то йди і вичищай це. Якщо твоя думка на рахунок якоїсь тематики змінилася, треба розповісти про це аудиторії, щоб люди, котрі, можливо, захочуть тебе захейтити, не змогли зачепитися за ту стару інформацію. Це дуже важливо. І ви теж це запам'ятайте, щоб не бути такими ж тупими, як оті, от, котрі цього не розуміють, цього не, не знаю, не хочуть якось усвідомлювати чи ще щось. Якщо ця інформація для вас абсолютно очевидна, то я вас вітаю. Ви не станете одним з тих інфоциганів, котрі спочатку кажуть якусь лютейшу бредятину, потім те, що абсолютно інше, абсолютний антонім цієї бредятини, а потім ще й виправдовуються. Сьома причина – я вже плюс-мінус вмію малювати, тож гірше не буде. Чому це тут як причина? Тому що, погодьтесь, мало хто з вас насправді дивиться на Ютубі художників з маленьким скілом. Зумовлено це тим, що, скоріш за все, вони вам ніколи не попадаються, і я вам розповім причину. Вся суть в тому, що Ютуб полюбляє, коли ваші відоси швидко стріляють, а коли обкладинка намальована не дуже, коли ти заходиш на відос і з перших секунд розумієш, що і якби сам візуальний контент тут не дуже, ну, мало хто захоче залишитись, і статистика відосу улітає в жопу. Тож, якщо у вас низький скіл у малюванні, то вам абсолютно необхідно вивозити в своїх відосах, якщо ви хочете вести YouTube канал чи вже ведете, вивозити якістю самої інформації, вивозити динамічним монтажем, якістю мікрофона та гумором. Тож, чим гірше ви малюєте, тим більше вам треба вкладати в усі інші галузі відосу, тому що ви бачили, я думаю, ті самі спідпейнти крутих азіатських художників, котрі набирають по сотні тисяч переглядів. Але, ну, чи ви бачили настільки ж популярні просто спідпейнти під музичку не скілових художників? А як пункт це стоїть тут, тому що, ну, блін, чим я буду скіловіше, тим на мене більше будуть підписуватись, <laughs> просто тому що я буду скіловіше. От і все. Восьмий і останній пункт – це моє прагнення бути лідером.
Мені, як лютейшому інтроверту, насправді абсолютно не потрібне спілкування з кимось, мені не потрібна якась реальна комунікація, але мені, як людині з нарцисичними рисами в характері, дуже подобається, коли мене прям ідеалізують, привзносять до <laughs> якихось неймовірних висот. І саме ця ідеалізація підходить більше всього такій фігурі, як лідер. Ми, якщо що, розмовляємо про Украрт, і я вважаю насправді неофіційним, але все одно лідером зараз в Украрті все ще Асінастру. І вона втратила свою популярність насправді лише через одне, через те, що вона вела канал російською. Після початку повномасштабної війни вона перейшла на українську мову, і величезній частині цієї аудиторії російськомовній, лише російськомовній, котра в неї була, вона вже стала не потрібна. Це була буквально її єдина помилка. Якщо початково вона вела свій ютуб канал українською, цілком аудиторії в неї, певно, могло бути менше, але вона б ніколи не ділася після початку повномасштабки. І така українська аудиторія до Сінастри була б набагато більше насправді прив'язана. І чому це я зараз розповідаю про шлях Асінастри, якщо відео про те, як я стану популярною? Ну, просто трон цього босу, цього лідера, цієї <laughs> королевської особи Украрту, він зараз пустий. Так, існує багато украртерів, у котрих багато підписників, наприклад, та ж Анна Ламакіна, але згадаємо, якою мовою вони вели контент і чи роблять вони насправді зараз відоси. Щоб цей лідерський трон зайняти, насправді потрібно виконати лише декілька пунктів. Перше – це вести всі свої соцмережі, в частності YouTube канал українською. Друге – це вести цей YouTube канал мінімум років там вісім. <laughs> На рахунок цього я ще попереду. І третє – це все-таки прикольно малювати, тому що хто б як не гнав на Сінастру, її стиль насправді був прекрасним. Він простий, але геніальний. Ті два пункти, котрі мені залишилося виконати, я їх виконаю. На рахунок другого треба просто почекати, а на рахунок третього почекати і прикласти трошки сил. На цьому все. На фоні спідпейнту ви бачили моїх скетчових камішок, підписуйтесь на мою тегешку і всякі інші приколи знизу в описі. А це була Міра. Пока-пока.